Нормальні варіанти, бо мужики брали і Сінтаї по ціні шифенга і багато чого ще. То в нас йде Д Т З. Д Т З-шки в нас йдуть п'ятдесят два сорок чотири H P, H P X і п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Від семи тисяч можна взяти, то йде H P X на широких, на одинадцять і два. Іменно Чанфа. Вони всі отако в ящичках нові, будемо складати. Ось бачите, які вали у них. Тобто, то теж для прикладу, що там в Булатах, в Сінтаях вали йдуть тонші, половину десь, ніж Д Т З. І цим валом, в принципі, можна когось валити. Вот. Тако. Ну, в принципі, да, тракторці. Так, дивимося, що ще є. ДТЗшки. Це є в нас Кентавр, наскільки я розумію. А ну.
Да, да.
Кентавр. дві тисячі двадцять четвертий рік, перший місяць. Кентавр чотириста чотири СДшки.
Ух.
СДУ, а. А ну. С. Не, это СДшка, это не везу. Уже ще з циліндром іде. Вот. То, що теж позабирали, е, не нові, не ікси. Ікси теж маємо. Ікс чотириста чотири з реверсом теж маємо. Но я вам зараз покажу ті, що віддаються дешевше. Тому що нові вони будуть без знижки вже йти. А старші роки можем, можна балакати по цінах. Складаємо, зборка повністю. Привозимо вам готовий трактор. Залитий всім, заправлений, з гарантії від заводу постачальника. Також маємо Шифенг. Отеж теж дві тисячі двадцять четвертого року. Б Ф Л, а, Б Ф, Б Ф, Б Ф двісті сорок чотири повнопривідні. Також маємо двісті сорок. Йдемо далі. Шифенг я по них окремо робив відео. А хто підписаний, то подивиться. От, по чому можна взяти Шифенг. То в нас що йде? То в нас йде. А ну, двісті сорок чотири ески обичні. То самі ходові, самі ходові кентаври. Більш за все беруть ески і ес ікс, тому що сама менша ціна і фактично ну, супер нормальний трактор.
Ловол.
Далі йде Ловол. Ловол реверсний був по шість триста. З реверсом на широких колесах. Ловольчик. А, не впевнений, що це прям він, тому що ми Ловолі взяли багацько. Ну ви собі про те ж при-, приблизно цінову політику можете поняти. Тобто Ловол то є не кентавр, то є бренд. Навіть бачите, літьо, мости тут все своє, все інше, ловолівське. О, тобто тут іде е, Ловол, Д Т З, Джинма, Донфен, по суті, такі чотири бренди, які вже провірені годами експлуатації в людей. І це є, от, пожалуйста. Э, а, это вот, это вон и есть.
H R X.
H R X, это и є той реверсний. Вот он, хлопці. Хто хоче з реверсом взять Ловола, недорого.
Да.
Пожалуйста. Так, идем дальше. То наш Шифен.
Пожалуйста, сінтайчики. Жовті є і червоні такі, з білим. Це нові модельки двісті сорок чотири L, двісті сорок, двісті сорок, L, L X, ну, X X L може ще буде. Для нормальних пацанів спеціально з- зроблять, поки, поки, поки нема, хлопці. Е, То, що йде аля з мостом від п'ятдесят. Бачите, який чулок впердовий. Лучше б задній мост такий зробив. Задній в два рази тоньше. Ну то, знову ж таки, то китайці, вони ж там, у них свої трави, поняв, там непонятно вообще, що происходит. Ну реально, такий мост поставить в п'ятдесятку ой, вперед і покажи заднього чулка. Ну, то, ну, от я, це мене возмущення <laughs> визиває, розумієте, ну зробіть ззаді вже покрепше. Ні? Вот. Ну, зробили передні такі. Вот. Там пацани грузяться, давай покажу, там, там ще теж багато цього є. Що? Він ще старий чоловік є, я там Вот. Також по навісному, все навісне любе є, яке забажаєте, під ключ. Якщо трактор комплектується навіскою в нас, то буде ще нижча ціна. Якщо берете трактор там і хоча б одну позицію, там вже можна дуже хорошо торгуватися. Може ще ДТЗшки. Ось теж ДТЗшці.
Дон...
Бачите? Правильно, Донфенг, тю, це я бачу.
Це Донфенг. Це ж.
Вони схожі. Ну от коли я навіть путаю трохи, ДТЗшки, Донфенг, навіть задні мости, чулки, вони схожі, воно відрізняється від тих же кентаврів там і так далі.
Так, то Д Т З.
Вот. Вот. Это в нас, это в нас Д Т З, это сороковий.
Це Д Т З. Д Т З. Сороков.
Бачите, в сороковому які чулки йдуть ДТЗшні? Бачите, не в кентаврах, не в сінтаях, тим более, ні в скаутах, ну нема такого. Тут дійсно сороковка без кабіни тонну дев'ятсот майже ваги має. ДТЗшка п'ятдесят чотири нуль чотири. Вот. Це теж позабирали з Дніпра, то теж якийсь на двадцять третій може бути рік. Ну, по складу. Ні, це двадцять четвертий, бачите, даже новіший. От, от ця сороковка дуже раджу, її нема зібрати. На том і, бляха, я вже можна ще з руками зробити. Це мій любимий, любимий трактор. Сороковка. Ідемо далі. Так, то в нас що? То в нас що? То в нас іде похоже на Д Т З.
Д Т З.
Д Т З. Йде двадцять четвертий, ну то или тридцять п'ятий, или двадцять четвертий, или тридцять п'ятий, то.
Да нет, сороков. Да двадцать четверка, да. двадцать четверка.
Да. Вот. І ДТЗшник таких ба- маємо дуже багато. Ми повигрібали все те старими капотом. Тому що воно і дешевше в ціні, і, по суті, старий новий капот, там особо змін ніяких немає.
О.
Що це таке за шляпа?
Интересно.
Уровень масла.
А это, походу, ну, это... А, это сороковка.
Да.
Это сороковка.
Подивись шильдик. Шильдик.
Да, да, да. Ні, так я вже по мосту бачу, що сороковка.
Ну.
От, о, бачите, опыт не проп'єш, як то кажуть. Сороковка. Ну, сороковка, вона відрізняється від двадцять четвірок, від двадцять четвірок і від тридцять п'яток все-таки.
Це уровень масла, походу.
Да. Да, і бачите, як зроблено уровень масла. А, вот. Это, хоча двадцять четвертий рік. Це не самі нові. Вот таких мужики, таких сороковок, а, списувався я з постачальниками, не буде. Це останні. Будуть п'ятдесятки без кабін Inside. В начале, в кінці травня десь буде, плюс-мінус. п'ятдесятки з примусовим без кабінів. І оті двадцять четверки буде триста п'ятдесят четвертий трьохциліндровий з примусовим. Ну оцей трактор особливо заслужує внимання. Його хоч трохи обосрали птиці, але ви на це не обращайте внимання. Він важить тонну дев'ятсот. Я лучше взяв би обосраний тонну дев'ятсот, ніж какие-то ікс ікс ель Lux Pro п'ятдесят, яка півтори тонни важить, яку там марафетили, як то кажуть. Ну, мужики, дуже вес грає роль. Тут у нас що? О, а те щось цікаве вже, хлопці.
Кентавр п'ятдесят.
Кентавр, сороковка, та походу сороковка та з реверсом.
Та
Нова. О. Бачите, ну тут теж не поскупилися на мости, на чулки. Навіть усе, бачите, українське, іменно патріотичне налаштована гідравліка. Це дуже є, грає гарно. Нова Кентавр називається він двісті, ні, чотириста чотири ікс чотириста чотири, і там ще якась буква. В чому його фішка, що він буде йти з принудительною гідравлікою, то понятно, з усіма примочками.
чотириста чотири ікс.
Плюс, да, це X, плюс з реверс.
Да.
То перший реверсний кентавр. От ми, на жаль, його поки в зборі не побачимо. І пленку я рвати не буду, бо е, ну, щоб воно не поржавіло, да, все.
Птиці повсираю.
Так само ось це у нас.
чотириста чотири ікс. От написано.
Да. Теж зверніть увагу. Зверніть увагу в чотириста четвертому іксу на передні мости. Поставили як, ну, похоже, як в скауті. Бачите, чулки, редуктор, мости. Тобто різниця з сороковок старих колосальна. Тому що в старих сороковках вона вся йде на шасі двадцять четвірки. Новий X, він іде дійсно, ну, от на такому мостові. Вот. Він буде трохи дешевше за скаута сорокового стоїть. Но він буде супер крутий. І там новий дизайн фар, я вам не покажу, бо бачите, все, все запаковано, також, щоб не побилось, нічого не поцарапалось, не попало, не дай Бог, ніяка вода і нічого не поржавіло, хлопці. Щоб було все файно. Вот. Ну, по-любому вже щось поржавіло, я це знаю. Хоча ні, не поржавіло нічого. Бачите, як воно. Нічого.
Так що майте на увазі, огляд буде сразу, як прийде трактора, буде огляд. Ви будете такі ось щасливі, як та дівчина, яка кукурузу їсть на фурі. Поняли? Ось така улыбка у вас буде, коли, коли вам привезуть сорок X. Отакий от, такий забор зразу стане, поняли? Вот, хлопці. Позитиву всім, хлопці, і, і, і добра. Вот, бажаю. І обирайте собі на дійсно має багато чого. От тільки я пройшовся частина. Там ще в складі є, там ще стоять, там вже пацани вигружалися, там я не можу просто зараз зняти, бо там кара їздить. Ну все, що приїжджає кукуруз, кукурузі, там теж трактора, поняв? По-любому. Тому остатки розпродаються, старші моделі, нові поступають, обирайте на будь-який бюджет. Е, на, по, по любих, на любих, по любих характеристиках, які треба, двадцять четверки, сороковки, п'ятдесятки, більше там дев'яносто, сто сил я показував. Любі тракторці. Т Р К ось є. Дивіться, яке пакування. Як, як який мусор привезли. Реально. Що, блядь? Т Р К. Бляха, муха, печально вообще. Ты что, доставать не буду. А все криво. І руль. Пацани, хто хоче замовити Т Р К X, ви знаєте, куди звертатися. От гідропідсилювача нема, але бачите, як одним пальчиком крутиться, по суті. Але, ні, ну теж жарти жартами, но хлопці заберуть, все буде добре. От, ми зараз такою трошки прикриємо. Нормальний ящик тільки привезли, то воно з Китаю тако приходить, китайці заколочують, такі доски, я не знаю, чим вони теж думають, але хоча б трошки от, е, даже там. Хоча тут, дивіться, все в, в этой, як скажу, тряпочку, все файно, щоб нічого не поцарапалось, ніде, ніде ніяк. Ну, то ті доски по, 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 попаскудились трохи. Вот. І в чому його фішка, то самий дешевий трьохциліндровий трактор, який є сьогодні в природі, в принципі, существує. Е, ми віддавали, ну, напевно, двісті доларів дорожче за Шифенг. Ремінного ми віддавали трьохциліндровий. Якщо така ще ціна може бути, так що питайте. двісті сорок Сінтай Т Р К. Вот, тому що там нові моделі вже дорожчі стали на триста баксів, а от іменно дві тисячі двадцять четвертий рік, перший місяць, там були такі о уціньоні. Судя по ящикам, може, це і вони, поняли, хлопці? Що уціньоні. Похоже. Вот, все, коротше, на этой позитивній ноті ми з вами прощаємось. Мінітрактор Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео. Самі дешеві трактори по самих лучших цінах тільки у нас.